Поставити морду, як у винищувача зоряних війн. Тут є 36 зовнішніх датчиків. Відчиняємо багажник! Натискаємо на чарівну кнопку. Це багато чи мало? Але маємо, що маємо. Нічого не скрипить. Те, що вони зробили, це просто космос. Тут Range Rover відстає. Але є VR-окуляри, що Range Rover обіцяв випустити електричне авто. Я насправді не радив би вам перевіряти цю функцію. На секундочку, це авто в 2 рази дешевше. Ці два автомобіля часто порівнюють між собою. Хтось каже, що вони просто змагаються один з одним, а інші, що просто крадуть технології та дизайн. Сьогодні в огляді у Cyber Motors Range Rover Autobiography 2023 року гібрид та повністю електричний перший в Україні NIO ES8 в топовій комплектації. З вас лайк та підписка, а ми поїхали. Висота у Range Rover 1,87 м, у NIO 1,75 м. Довжина цих авто: у NIO 5 метрів 99 сантиметрів, у Range Rover 5,250. Ширина у NIO 1,98 м, у Range Rover 2,47. Розгін до 100 у NIO всього 4 секунди. Але ми знаємо, що у електричних авто зазвичай швидший старт з місця, чим у авто з ДВЗ. Також максимальна швидкість у NIO 200 км на годину. Range Rover трохи повільніший і набирає 100 км на годину за 6,3 секунди. Максимальна заявлена швидкість тут 220 км на годину. Але ви розумієте, що по факту може бути більше. У цього красення потрійна літієва батарея ємністю в 100 кВт, запас ходу 605 км та 653 кінських сил. У Ренджа гібрид з 3-літровим двигуном, розхід 8,3 літри на 100 км та 350 кінських сил. Недарма NIO порівнюють за зовнішнім виглядом саме з Range Rover. Алістон Уіллам – це відомий європейський дизайнер. Після 20-річної співпраці з Jaguar Land Rover та Volkswagen Group перейшов саме до NIO. Взагалі слід зазначити, що все більше інженерів, дизайнерів та інших спеціалістів починають працювати на Китай. Китай таким чином завойовує весь автомобільний світ. Подобається це комусь чи ні. Але Range Rover не змінює постійно свою зовнішність. Він не може собі дозволити, як BMW, поставити морду, як у винищувача зоряних війн. Це британська компанія, яка пишається своїм стилем. Дивимось на NIO збоку і бачимо мінімалізм в усьому. Нічого не стирчить, все так елегантно. Тут у нас висувні дверні ручки сенсорні. Вони реагують, якщо підійти з ключем. От.
Відкрилися. Також тут подвійний склопакет. Причому і попереду, і позаду. Це робить шумоізоляцію майже бездоганною. Також дуже зручна функція – це автодоводчик дверей. Дивимося, як це працює. Раз, і стало на місце. Боковий вигляд автобіографії дещо змінився. Зараз ми бачимо такий гладкий у нього вид, нічого не виступає, все мінімалістично. Також зробили, як і на NIO, висувні дверні ручки. Відчиняємо. Бачимо також подвійний склопакет. Із шумоізоляцією тут, як ви розумієте, добре. В NIO встановлені легкосплавні диски 22-го діаметру. Також є дискова легкосплавна перфорована гальмівна система від Brembo. Підвіска попереду незалежна на подвійних поперечних важелях, позаду багатоважільна незалежна. В цьому електрокарі встановлена пневмопідвіска з регулюванням висоти кліренсу від 12 до 21 см. У Range Rover встановлена пневмопідвіска з електронним керуванням та системою Dynamic Response. Тут встановлені 22 диски з глянцевим покриттям, але за окрему платню можете встановити 23-дюймові. Пневмопідвіска регулюється від 10 до 28 см. Взагалі, NIO дуже технологічне авто. Тут є 36 зовнішніх датчиків, це камери 360, це парктроніки, це також лідари, які будують 3D-мапу навколо. Авто має автоматичну систему керування швидкістю, підтримання смуги руху та дистанційного керування, автопаркування, систему розпізнавання дорожніх знаків, систему визначення об'єктів на відстані, датчики сліпих зон. Також інтелектуальні матричні світлодіодні фари завжди підлаштовуються під водія і знають, куди світити. З безпекою Range Rover також все в порядку. Камери на 360 градусів, датчики мертвих зон з системою можливого запобігання зіткнення, система визначення наближення перешкод позаду, парктроніки попереду та позаду, автопаркування, круїз-контроль на повній швидкості з підтримкою смуги руху авто. Ну що, друзі, час переходити до задньої частини NIO. Тут ми бачимо також все мінімалістично, стильно. Є фари світлодіодні, які поєднані в одну таку суцільну смугу. Дуже прикольно виглядає. Відчиняємо багажник! Відкриваємо багажник. Натискаємо. І дивимось. Так, багажник тут, м'яко кажучи, невеликий. Тут поміститься, ну, максимум дві валізи, дві сумки. Але натискаємо на чарівну кнопку, і задній ряд сидінь просто розкладується, образуючи пряму поверхню. І тепер у нас є багажник на 552 літри. Це багато чи мало? Пропоную це перевірити. У мене зріст 1,96 м. Я повністю, мабуть, зараз перевіримо тут, поміщусь. Так, дійсно. Ще й місце для оператора залишається.
Щоб сидіння повернулось в початкове положення, не треба там руками тягнути механічно. Ні. Знову ж таки, чарівна кнопка, натискаємо. І все працює. Ще одна функція чудова для пневмопідвіски – це уявіть, у вас в руках важкі сумки. Ви не можете фізично їх сюди закинути. Ви натискаєте, знову ж таки, на кнопку пневмопідвіски, авто сідає трохи донизу, і все. Берете сумки, вже не так високо, ставите сюди і закриваєте багажник. Авто потім підійметься автоматично. Задня частина автобіографії модернізована. Бачимо стильні чорні фари, такі елегантні. Але є поворотники, які не дуже вписуються в екстер'єр цього авто. Зверху авто бачимо два плавці. На одному з них встановлена задня камера. Час заглянути в багажник Range Rover. Так, де тут ця кнопочка? Та подивитись, що там зсередини. Так. Угу. Бачимо електричну ширмочку, яка від'їхала автоматично. Збоку, з правої сторони, бачимо також кнопки. Пневмопідвіска. Це регулювання сидінь заднього ряду. Зараз я спробую. Так. О, так. Пішов процес. Ой, як же красиво і елегантно це виглядає. Так, тепер праве сидіння. І ви бачите, що тут нерівна поверхня, але маємо, що маємо. Є кнопки, які відповідають за цю електричну ширмочку. Зараз я їх натискаю. Вона, бачите, виїжджає на мене і навпаки. Але у Range Rover є чим вас здивувати, тому що у власників електрокарів цього зазвичай немає. А у Range Rover є. Відчиняємо шухляду, запасне колесо. Зачиняємо багажник і бачимо знизу такий ось невеличкий бампер. Але насправді його буде легко зламати, тому я не знаю, наскільки це практично. Ну що, друзі, час порівняти ці два красення зсередини. Ходімо в салон. Час. Мікрофон. Салон у NIO, як ви бачите, також мінімалістичний. Тут все натуральне, як в Range Rover чи Майбаху. Алькантара, шкіра напа, натуральне дерево. Ну, нічого не скрипить. Все дуже надійно та пристойно. Але, на відміну від британця, тут ще є навігатор. Салон у британця мінімалістичний, все натуральне, все чудової Якості, нічого не скрипить. Є такі алюмінієві вставки, натуральне дерево, все як повинно бути. Є проекція на лобове скло, але на відміну від NIO, тут немає навігації. Сидіння дуже зручні, але якщо придиратися, то можна побачити невеликі складки на сидіннях, але це не дивно, тому що це натуральна шкіра. В авто вмонтовані аж 23 динаміки плюс Dolby Atmos. А давайте це послухаємо і перевіримо, наскільки це добре звучить. Якось так. Друзі, також хочу зробити акцент на сидіннях. Вони дуже зручні, вони добре тримають тебе на поворотах. От тут багато функцій підігрів, вентиляція, звісно ж, є функції масажу. Тому, до речі, цей підголівник м'ягенький, він дуже такий м'який, ніби я просто лежу на подушці. Так і хочеться заснути. Взагалі ці сидіння мають 22 функції регулювання положення, також як попереду, так і позаду. Також два окремих сидіння на другому ряді, де є також масаж, вентиляція і так далі. Є ще третій ряд сидінь, але про них трохи пізніше. А тепер я вам продемонструю ноу-хау. Наскільки ж комфорт важливий для виробників NIO, тому що те, що вони зробили, це просто космос. Зараз я вам це продемонструю. Друзі, уявіть, під час подорожі ви втомились, хочете відпочити, і ви сідаєте сюди. Натискаєте буквально одну кнопочку, і відбувається магія. Замість бардачку у вас з'являється така ніша для ніг, сидіння опускається. І це називається, до речі, нульова гравітація. Боже, який кайф. А ще ж є функція масажу. Це просто спа-салон якийсь на колесах. Мультимедіа у Range Rover Meridian Surround. Давайте її перевіримо. Нормально. Про сидіння я вже казав, але знову повернемось до них. Вони дуже зручні. З вентиляцією, з підігрівом. Є 24 діапазони регулювання положення, масаж, звісно ж, але немає нульової гравітації, як на ES8. Тут Range Rover відстає. В цьому електрокарі водій перед собою бачить стильне шкіряне мультикермо. Тут функції голосового помічника. Натискаємо.
脚托要放下了，请小心收一下双脚。
Також два підстаканника такі, на які треба натиснути, і потім на кнопочку натискаємо, і вони повертаються. Також є безпровідна зарядка, селектор передач, швидкі клавіші тут аварійка, керування деякими параметрами авто. Також під рукою у нас є підлокітник такий не дуже величезний. Тут є два порти і підсвітка. Над водієм тут розташувались кнопочки, які відповідають за панораму. Також є такі лампочки сенсорні, натискаємо, і вони вмикаються. Так, натискаємо на панораму. Ширма відчиняється. Вона тут, до речі, панорама дуже велика на весь салон, на два ряди. Плюс вона і відчиняється, відкривається повністю от перша частина панорами. Відкриваємо. І ще раз. Засвіт зараз буде у оператора. Воля. І точно так же назад. Також перед водієм у NIO є такий невеличкий екран, який відіграє роль бортової панелі. Тут основні показники – це заряд батареї, кілометраж, проекція авто. А поруч є головний центральний екран на 12,8 дюймів, який є головним взагалі в цьому авто, тому що тут можна керувати всім. Ви тільки подивіться, тут голосовий помічник, тут ми регулюємо сидіння, підігрів, двері, підсвітку салону, фари, можемо обрати стиль їзди і багато-багато ще іншого. До речі, Android Auto чи CarPlay в авто немає. Так, це трохи дивно, але в принципі не є проблемою в Україні, тому що є багато спеціалістів, які можуть перепрошити ваше авто. Щодо інших моніторів для розваг, в NIO їх тут більше немає, але є VR-окуляри, через які ви і зможете дивитися фільм, але треба обрати тільки один на всіх. Водій Range Rover бачить перед собою таке стильне шкіряне мультикермо стилю, мабуть, 60-х. Тут зручні клавіші, все зрозуміло, така окантовочка, також є клавіші під кермом, хоча вони тут, в принципі, і не потрібні для керування авто, тому що це не спортивний автомобіль. Щодо дверних карт британця, то окрім центральних стандартних кнопок, до яких ми звикли, тут є ще такі бокові, які регулюють положення сидінь.
Центральний екран у британця на 13 дюймів. Тут все зрозуміло, все зручно, дуже багато функцій. Якщо раніше були якісь запитання щодо мультимедії Range Rover, то зараз все зрозуміло, все прям як потрібно. І головне, є функція, якої немає не те, що там в NIO, немає багато де, це функція регулювання якістю повітря. До речі, на відміну від NIO, тут є і Android Auto, і CarPlay. Перед водієм є монітор, який відіграє функцію приборної панелі, там всі показники. Також знизу центрального екрану ми бачимо такі релюшки, це клавіші, які крутяться, відповідають за температуру, за клімат, одним словом. Попереду є такі ніші, ну, підстаканники. Так, щоб назад їх повернути, натискаємо, повертається. Підлокітник, доволі глибоченький. Так. А пам'ятаєте плавець позаду? Там була камера ще, так? Для чого він? Натискаємо тут кнопочку, і замість заднього дзеркала ми бачимо камеру. А ви знали, що Range Rover обіцяв випустити електричне авто? Він вже обіцяє це 3 роки. Ну що ж, ми почекаємо. Дуже цікаво подивитись на фінальний результат. А мені видно? В мультимедіа є наступні функції: час проходження коло, секундомір, навантаження, яке водій отримує під час їзди. Але насправді все це цьому авто не потрібно, тому що у нас не спортивний автомобіль, перш за все, для комфортної їзди. Взагалі, по комфорту цей автомобіль може конкурувати тільки з Rolls-Royce. Ще одна фішка Range Rover – це коли вам слід розвернутися, то задні колеса підрулюють і допомагають вам зробити менший радіус розвороту. Це дуже зручно. У NIO є 10 режимів водіння, як звичні для нас комфорт, еко, спорт, спорт плюс, звичайний. Також ви можете обрати режим водіння в сніг, в дощ, в пісок, якщо біля вас десь є, або при крутому схилі. У Range Rover ті ж самі майже режими їзди, що й у NIO, але компанія вирішила заморочитись та встановити функції датчики визначення броду. Тобто ви під'їжджаєте до броду, авто вам показує його розміри та чи зможете ви його переплисти, так би мовити. Максимальна висота, через яку Range Rover може переїхати, це 90 см. Але я насправді не радив би вам перевіряти цю функцію, тому що знаєте чи не знаєте броду, все одно не лізь у воду. А давайте перейдемо до другого та третього рядів сидінь. І що хочеться сказати, позаду такі ж сидіння, як і попереду, самостійні, комфортні, з масажем і також з функцією нульової гравітації. От, я натискаю кнопку, і все починається рухатись.
Так. Далі сидіння переднє віддвигається вперед, місце для ніг, підпірка для колін. І я опускаюсь вниз. Також тут багато місця. Є тут такий підлокітник, він від'їжджаючий. Давайте його перевіримо. Натискаємо на кнопку. Тут ми бачимо дві зарядки для телефонів. Також є підстаканники, дві штуки. Натискаємо знову, і він ховається назад. Також мені тут багато місця, що для ніг, що для голови. Почуваю себе дуже комфортно. Також ці м'ягенькі підголівники, я просто від них кайфую. Є ще один приємний бонус для пасажирів позаду – це наявність холодильника. Ми його відчиняємо через цей екранчик. Обираємо Refrigerator, Open the door. Натискаємо. Вуаля. Знизу у нас з'являється така ніша, і це є наш холодильник. Туди поміститься декілька пляшок. Також через цей екранчик ми можемо керувати кліматом, мультимедією і підігрівом сидінь. На третьому ряді сидінь може поміститись троє дітей чи двоє дорослих з ростом до 1,80 м. У мене 1,96 м, тому й не дивно, що у мене коліна вперлись в переднє сидіння. Але тут є такі кнопки, як регулювання спинкою, навіть на третьому ряді, хочу зауважити. Підігрів сидінь тут є, ми про це казали, також порт для Type-C і підстаканник. Ну і лампочки сенсорні, як і попереду. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь автобіографії. І так, багато місця, що зверху, що попереду біля ніг, все зручно, сидіння також нахиляються вперед-назад. Під рукою натискаємо на таку кнопку і автоматично підлокітник опускається донизу. Там є невеличкий екран, через який ми можемо керувати, наприклад, панорамою, яка тут є, сидіннями, освітленням, шторками, які також у нас є на вікнах. Посередині у нас є велика ніша для особистих речей. Такі ж релюшки, які є попереду, які відповідають за клімат. Тут також ви можете налаштувати теж повітря, теплий воздух чи холодний та положення сидінь. Друзі, ми порівняли для вас наочно два дуже крутих позашляховики, які не залишать байдужим нікого. Але Cyber Motors продає саме електричні авто. І тим паче NIO ES8 перше таке авто взагалі в Україні і в Одесі, тому я буду тестити саме його. Що ж, погнали на тест-драйв.
Нарешті я за кермом цієї крихітки, і вперше, що кидається в очі, і, так би мовити, в п'яту точку, це м'якість. Авто дуже м'яке, дуже комфортне, проходить лежачих поліцейських просто непомітно. Але, звісно, щодо шумоізоляції, на великій швидкості ви почуєте звук колес, тому що, ну, це така фішка електромобілів. Якщо вам це заважає, ви можете зробити окрему шумоізоляцію, щоб цього звуку ви не чули. Але мені, наприклад, це взагалі не, ну, я на це не звертаю уваги. Також радіус розвороту на цьому автомобілі 32 метри. Це такий середній показник. Тобто, о, датчики працюють, ми бачимо. Тут у нас була невелика перепона, ми її проїхали. Також ви можете обрати свій стиль водіння, якщо ви полюбляєте саме комфорт. Такий стиль і обираєте. Якщо ви любите поганяти, будь ласка, спорт, спорт плюс, і авто просто змінюється на очах. До речі, щодо кілометражу. Влітку ви можете проїхати десь 500 кілометрів реального запасу ходу, а взимку десь 350. Це, я вважаю, середній такий показник, не маленький, не великий. Тож це авто можна використовувати як для дальніх подорожей, так і по місту. На секундочку, це авто в 2 рази дешевше за Range Rover. І по своїм характеристикам, ну, ви особисто напишіть в коментарях, ви побачили велику різницю, що дійсно це авто багато в чому поступається. Я, наприклад, ні. Ну що, друзі, це був огляд на два флагманських авто. Range Rover Autobiography 2023 року та NIO ES8 в топовій комплектації також 2023 року. Пишіть ваші запитання в коментарях або дзвоніть нашим менеджерам. Номери є в описі під цим відео. Не забувайте про лайк, підписку та дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші відео. З вами були Cyber Motors. До зустрічі!